Самоходные вот эти наши снова, которые ездили по Чернигову и делали вид, что нас тут много, они целенаправленно били, как мы по Антоновскому. Они били-били, он стоял. А разрушили его, по-моему, 9 марта.
Я пам'ятаю, як ми тут у квітні, міська, ну, ми домовились, нам привезли якісь спонсори гуманітарку, і ми це діткам нашим роздавали. Якщо чесно, мені хотілося кожного обняти і просто поплакати. За що це нашим дітям?
Материалы Что я сделаю?
Нам анонсували жовтий блакит.
Ой, рисували, рисували, потім жовтого нема в наличии.
Я зрозуміла, поэтому. Хоча мій фізрук, він пішов на війну, а він, ну, і то скільки сказав, що не захисту України.
Сайт статті
Станом на початок навчального року ми змогли забезпечити в очному форматі в тих можливостях, скільки можна було прийняти дітей, 22 навчальних заклади загальної середньої освіти. І ми починали обережно з дитячими садочками, з часткового їх запуску, починаючи з 6, станом на сьогодні в місті, в різних мікрорайонах міста працює 14 садочків, Вони не задовільняють в повній мірі ту потребу, яка є, але принаймні географічно ми намагалися максимально забезпечити, щоб в різних мікрорайонах дані садочки працювали в різних мікрорайонах міста для того, щоб забезпечити доступність для батьків і можливість для дітей здобувати дошкільну освіту.
Толпа брал воду, набирала, наводились на них.
А.
А я не верил.
Ну, с руку или с палец там.
Да нет, ну такие.
Мгм.
Легкость. Тут совсем подхода до крыши нет.
До нас прилетів снаряд в спортивний зал на другому поверсі. Був пошкоджений повністю дах спортивної зали, пошкоджений дах старшої школи, стіни, були пошкоджені двері, система опалення, меблі у навчальних кабінетах від першого по третій поверх. Хочу сказати, що повністю було пошкоджено 72 вікон. В цей час в закладі освіти в укритті перебувало більше 300 людей, серед них більше 80 дітей.
Видишь? Где-то говорили, возле медицинского какой-то снаряд в землю воткнулся. Я
Її дитину 10 класу, тепер в 11 вже класі, орки виводили тричі її і брата на розстріл. І вона, єдине, вона що просила, можете стріляти мене, не стріляйте брата. Тому бути і так далі. Такий, ну, у нас виїхало педагогічних працівників 450, з них 50% повернулось, 50% сьогодні не повернулось. Вони займаються, до речі, викладацькою діяльністю за кордоном. І там, де є дистанційка, це дозволено. Там, де є дистанційка. Тут же маємо розуміти, що у нас із тої кількості, от сьогодні функціонує 402 заклади у нас в мережі загальної середньої освіти. Із них 102 знаходяться в 40-кілометровій зоні від кордону.
Це четверта частина закладів, які ми сьогодні не можемо очно або офлайн розпочати навчання. В зв'язку з тим, що це дуже близько від кордону з нашими горе-сусідами.
Взагалі, Освітній дім прав людини раніше не займався як організація документуванням воєнних злочинів. Хоча з 2014 року дехто із членів Освітнього дому прав людини, співробітників брали участь в цьому процесі, але з початком повномасштабного вторгнення ми так зібралися командою, онлайн зібралися і вирішили, що підключимося, бо це було важливим зараз цим зайнятися, і ми взяли на себе Чернігівську область. Ми увійшли в коаліцію «Україна п'ята ранку», також підключилися до роботи коаліції «Трибунал для Путіна». Зараз ще співпрацюємо з громадською організацією DocuDays, яка створює архів війни. І ми вирішили, що ми можемо взяти на себе населені пункти в Чернігівській області. Спочатку почали займатися відкритими джерелами інформації в нашій команді. І от в ході роботи просто по Чернігівській області самі співробітники Освітнього дому прав людини висловили бажання зайнятися нападами на школи як окремою темою.